Зараз я вам розкажу, О, як це жіночка це західної України робила атуристичну схему в Польщі з допомогою прихисту для українців і е, зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це 8 нічно зелених місяць вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть коментарі, чи знаєте, ви ще такі О, випадки, це бо, це бо це я тут тише зустрічав, але ну, щоб такого то ні. Короче, була, ну і є одна жіночка Західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона поїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє та. воєвудство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша, не розбіріха дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася В'ячеслав Скількох таких воєнка.

Ну, по факту це вісімка більше зелених місяць. І вона ось, їхала в Бі, виїжджала, проїжджала по всім цим воєнствам чи так далі, потім знову жила у Львові. Поняли? І в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі взагалі по всій Європі починають масово перевіряти цих українців.